Сьогодні, 24 лютого 2023 року, виповнюється рік з того страшного дня, коли Росія почала жорстоке і нищівне повномасштабне вторгнення на територію незалежної України. Пройшов рік пекельної війни, рік героїчної боротьби. Ми захищаємо свою державу на всіх фронтах – воєнному та інформаційному. Кожного дня українці у різних куточках світу нагадують всій планеті, що Росія вже 365 днів знищує нашу державу та чинить геноцид українського народу. Рік ми демонструємо свою єдність не ворогу, а самим собі. Бо наша єдність – це наша сила. Наш прапор – це наші кольори майбутньої перемоги, а наша воля – це наш вибір. П'ята ранку 24 лютого Подільщина прокинулася від потужного вибуху внаслідок російського ворожого удару по одній із військових частин. Загинули 22 військовослужбовця, наші земляки. Та хвилина, хвилина жаху, ступору і розуміння, що почалося, закарбувалося в пам'яті, мабуть, у кожного подільчанина назавжди. З початком кривавої війни всі плани Подільської громади були переорієнтовані з урахуванням воєнного часу. Але при цьому робота Подільської міської ради впродовж 2022 року спрямувалась на забезпечення подальшого розвитку всіх сфер життєдіяльності громади та підвищення добробуту населення. Усі зусилля були спрямовані на забезпечення військових потреб, соціальний захист населення та підтримку внутрішньо переміщених осіб, стабільне функціонування закладів освіти, охорони здоров'я і комунальних підприємств. Це рік про війну, відчай, надію, патріотичність та роботу попри обставини. Це наш шлях вільних та сильних людей великої країни. З лютого березня у Подільській громаді постійно видають гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам та незахищеним верствам населення. Крім цього, громада допомагала і допомагає гуманітаркою громадам не тільки нашого регіону, а й сусідніх областей. Істотно допомогти вимушеним переселенцям вдалося завдяки нашим подільчанам, які з перших днів війни надавали необхідну допомогу. Нам вдалося у найкоротші терміни відремонтувати, капітально збудувати захисні споруди у закладах освіти громади, аби діти мали змогу повноцінно отримувати якісну освіту у безпечних умовах. Робота у цьому напрямку продовжується. Ми безмежно вдячні нашим захисникам та захисницям за мужність, стійкість та витривалість. Вдячні за те, що твердо тримаєте позиції та відбиваєте напади ворогів. Захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну, її гідність та недоторканність. Ви робите все можливе та неможливе, щоб ми мали змогу жити в мирній, заможній, вільній і по-справжньому європейській державі. Ви даєте нам надію, що настануть кращі часи для нашої неньки України. Але спокій наших міст теж має свою чорну та страшну ціну. Ми пам'ятаємо всіх наших героїв, вдячні подільчанам, які з перших днів згуртувалися і продовжують надавати систематичну допомогу українській армії та нашим співгромадянам. Дякуємо за все. Ми стали сильнішими з чітким баченням майбутнього, з розумінням, що весь світ з нами. Бережемо нашу єдність та підтримуємо один одного. Скрізь сльози ми сміємося і серед лиха ми співаємо пісні. Слава Україні! Слава її героям! Світлана Луценко, Ольга Самборська, Тамара Шарапанівська, Вероніка Мурзакова, Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, Ілля Біюль, Віктор Порошенко, телекомпанія КЕТ.